Де є добро, там є життя, любов і віра і надія, добро дорога в майбуття, в добрі народжуються мрії, в добрі народжуються мрії. Хоч добро в собі, воно народжується всюди, де люди щедрі на любов, живуть у радості й дружбі. Адреса серденько твоє, моє й кожного у світі. Хай будуть добрими серця, щоб всі могли щасливо жити.
Добро множиться, коли його даруєш.
Твоя доброта найкраща зброя.
Живи у гармонії, а не у страху.
Обирай діалог, а не конфлікт.
Тільки повага народжує силу.
Насилля руйнує, доброта будує.
Сила любові більша за силу кулака.
Не мовчи. Я ціную в людях повагу.
Я ціную в людях чесність.
Я проти насильства, тому що це погано для психіки та неприємно.
Я проти насильства, тому що це боляче.
Я бажаю бути всім толерантним. Бути впевненим в собі.